Привіт, слава Україні! Хочу вам в цьому відео трохи розказати, показати про обробку від кліща біпіном. Перед біпіном я обробляв пластинками Варофарм. Кліщ сипався, але була партія з десяти пластинок. По моїм підозрам, дві пластинки були, дві пачки нормальні, а то було, мабуть, поганої, поганої якості. Тому що коли я відкривав пластини, вони були зовсім без запаху, так на відстані, коли відкриваєш, чувствується запах, коли нормальні пластини. І вони якісь як влажні трошки були, хоча ті пластини, хоча ті пластини були сухі. Взагалі вони самі по собі сухі, але дві пачки були влажні і були з запахом. Я, в мене підозри, що були пластини сумнівної якості, в общем. Хоча я провіряв на цих вуликах, тут в мене які є з сіткою дном. Оце такий лисонь і той, і оцей П П У, то на них був осип хороший від пластин. В общем, обробляв я це ж пластинами два рази. Ставив потім таблетки, як називаються, Апівароль, запалювались. Хто бачив відео, там є на каналі, хто не бачив, можете подивитися. Апівароль ставляться таблетки тут. О, така десь тут сіточка є, а бачите, в кормушці сіточка. Ставиться сюди вона. Засувається задвижка і запалюється. В общем, обробляв я апіваролем, теж кліща сипалось багато. Майже всі вулики ними обробляв. В общем, на контрольних вуликах, яких можна, на яких можна проконтролювати, осип від апівароля був теж скажений. І зараз проливав я це перший раз оці вулики біпіном, і зараз ми подивимося. На другий день в мене не вийшло відео зняти, вже, вже третій день після обробки. Тобто другий день, другі сутки. Да. Вчора зранку в мене не вийшло обробити. Е, Получається, третій день. Так, третій день вже. Як я обробив, ну, все так само, в принципі, ж я відкривав на другий день зранку, то все так само, нікуди кліщ не помінявся. Ще дивлюсь, тут якісь Отвір трошки якийсь появився. Так, друзі. Дивимося, що у нас по кліщу. Раз, два, три. Примерно чотири, п'ять, шість. Шість кліщів. На тій стороні немає, бо сім'я сформована з цієї сторони. Так, ну я не буду вже ці підставки тут держати. Я їх заберу. Так, дивимося. Слідуючий. Тут теж все так само, кліща багато сипалося після тих апіваролів, після пластин. Тут є один. Один кліщ. Ну там десь ще, мабуть, по дні вулика теж. Забираю підставку цю засов. По дні вулика десь ще може бути, тому що сітка невелика. Так, ну, ну в цьому я дивився, тут саме більше було. Тут теж сім'я з цієї сторони сформована. Тут більше, дивіться, бачите. Хоча тут кліща сипалося після апіваролі, я вже не пам'ятаю, там треба дивитися відео. Е, походу тут наче менше сипалося, чи наоборот. А, да, тут більше сипалось кліща, чим у тій сім'ї. В такому самому вулику сипалося тут більше. І цей раз теж більше насипалося. Тут, мабуть, штук сімдесят. Ну, в общем, до чого я веду. Потрібно обробляти. Мені там писали в групі, по-моєму, писали, що вже не варто обробляти, в общем, пізно, не варто обробляти біпіном. Дивіться, друзі, якщо я би не обробив оцю приблизно цю сім'ю, і ще там, мабуть, у багатьох теж так само, просто я там не контролюю осип кліща, не вставляю ніякі бумажки. Якщо б я і цю сімейку не обробив, то в лютому почала матка сіяти і ці кліщі пішли в, пішли в розплод. І тоді вже по весні було б більше кліща в сім'ях. Звісно, можна обробити весною раннім обльотом. Після першого обльоту можна обробити від кліща, але все ж таки ви все не обробите, бо буде вже печатний розплід. І в печатному розплоді кліща багато. Ви його все не обробите. Так що краще взиму обробити, щоб взагалі не було. Це всі сім'ї багатенько, в принципі, кліща. Там, де два-три, то взагалі нічого. Ну, все ж таки, бачите, скільки осипалось кліща.
Це перша обробка. Зараз я хочу подивитися, що там в сім'ї робиться. Я купляв, першу обробку робив інакшим біпіном, він був, виходить, у е, синя, не синя упаковка, я не пам'ятаю, коричнева упаковка, там він закритий, прозрачні, прозорі ампули по одному міліграму в ампулі. А цей раз вже я обробляв по нуль п'ять. Якісь вони, типу, як самопальні, мені там писали, вони, виходить, без наклейки, просто на упаковочці там пленка і таке, коротше, воно чорно-білим там написано, дата, все. Ну, у мене і це не було, я чотири ампули купляв, просто були ампули, ніякі інструкції, нічого там нема. Там просто состав і все. Як состав? Просто скільки там його, по-моєму, і все. І дата, до якого дійсний. І це я ним цей раз обробляв. Говорить, що типу, цей год багато в кого там сім'ї посипалися. І зараз хочу пару сімей відкрити і подивитися, чи все нормально. Кажуть, що пчоли почорніли і, в общем, проблеми на пасіці. Зараз будемо дивитися. Так, відкрию одну сімейку, зараз быстренько глянемо. Отак, сидять, щоб не придавити. В общем, піднімаються вони так догори, тому що пінопласт теплий зверху. Мабуть, потрібно, я вже там розказував в минулому ролику, мабуть, потрібно ставити цю кришу просто і плівку. Збирати підкришник, ставити плівку. І все. Так буде, мабуть, краще, бо вони всі зверху. Може, ще не холодно, то вони піднялися. Я думаю, просто сітка внизу. І їм холодніше знизу, вони піднімаються доверху, до, до тепла. Мабуть, потрібно буде купити пленки, забрати підкришник. Зробити так, як я кажу. Ну все, друзі, таке невеличке відео. Щоб мали трохи на увазі, що як воно, хто не в курсі. Так що краще обробити. Краще обробити останнім проливом. Ну, я обично два рази проливаю, на цей раз не знаю. Може і не буду два рази проливати. Розплоду вже немає, там тільки в деяких сім'ях слабих, які буду об'єднувати, є розплід. По дві рамочки було розплоду. Ну все, друзі, всім пока.